Вітаю, мене звуть Наталія, і ми тут говоримо про парфуми виключно. Що ж, нарешті ця адська спека спала. Вчора ми з дитиною раділи дуже дощу, виходили на балкон, танцювали під тим дощем. Ну, не під дощем, звісно, а раділи дощу. Бачила, як люди теж виходили на балкони, і це було неймовірно. Ніколи не думала, що настільки буду радіти дощу і прохолодному вітерцеві, і оцьому запаху. Я вже забула, як пахне це все, як пахнуть дерева і природа, коли дощ іде або після закінчення дощу. Тепер перед вами не сидить риба-крапля, а <laughs> сидить Наташа в нормальному вигляді, ну, більш-менш ніби. Волосся зібране, бо все ще жарко. І давайте поговоримо про парфуми. Я за вами скучила. Сподіваюсь, за мною теж хтось скучив. Якщо ні, то не кажіть мені. Давайте почнемо з найлегшого аромату. І ще хочу сказати, тут будуть мої асоціації з літом. Ви знаєте, я звернула увагу, що люди вибирають парфуми, маючи якісь свідомо чи підсвідомо асоціації приємні. Тому що багато в кого, у всіх різне життя, і у всіх різні спогади, і всіх різні асоціації з гарними спогадами, так само ароматичні. І от я замітила, що звернула увагу, що для мене тут асоціації якийсь аромат з дитинством в селі, якийсь аромат з якихось відпусток, з подорожі на море, або просто чомусь пахне, от саме ці фрукти мені пахнуть так. І я впевнена, у вас так само, можливо, ви про це не замислювалися, але дійсно, от ось чому комусь одне фу, а комусь те ж саме здається гарно пахнущим. Ну що ж, ладно, не буду затягувати. Перший аромат — це в нас Masaki Matsushima Suu. Цей аромат вже був у мене нещодавно в добірці, але я не могла його сюди не включити. Бо це якийсь аромат. Зараз мені тут пахне яблуко. Це взагалі свіжоквітково-фруктовий аромат. От зараз він мені зі старту пахне яблучком. А яблучка – це дитинство в селі, літо, коли ти весь день нічого не їсиш, тільки залепухи з дерев. Але тут спілі яблука, кисло-солодкі, зараз відчуваю. Хоча я перший раз, певно, кажу про те, що тут є яблука. Якось по-різному, в різних температурних режимах Відчувається аромат і від настрою, певно, залежить. Класний аромат, освіжаючий, легкий аромат дитинства, аромат юності, аромат безтурботність. Ось чому він тут. Він настільки приємний, от він так, він простий, але він якийсь вдихаєш і дарує посмішку і гарні емоції. Знаєте, ніби пам'ять вже не пам'ятає, з чим це зв'язано, але підсвідомість видає якусь радість під цей аромат. Я не знаю, навіть якщо він не подобається, ну хоча, може, когось він тут мускусом буде дратувати, тому що тут яблучко і я мускусик зараз відчую. Але все одно, мені здається, що більшість людей зможуть оцінити цей аромат як якийсь добрий, веселий, літній, коли літні канікули і ти радієш життю. Ось такий для мене цей аромат. Наступний аромат – це Neroli Dore від Hermes. Ледь не забула. Це колонь. Вже маю пару відгуків про нього, і вони, на жаль, не втішні. Це от Оксана Тріль, я їй присилала на сліпі затести, вона зафукала і сказала, що ні, для неї це жах. Ну, не так сказала, але зрозуміло, що неприємний для неї цей аромат, бо тут неролі. Присилала я подрузі своїй, вона в мене купила жменю всяких відливантів по мілілітрику, і цей був тут, там теж. І вона сказала теж, спочатку фу, але потім він розійшовся на її шкірі і вже більш приємний, але все одно він їй дивний. Мені, якщо чесно, цей аромат теж дивний. Він у мене вже рік. Я його купила одночасно з рубарбом, але рубарб вже закінчився, а цього он скільки. <laughs> Ну, не такий він популярний, що зробиш. Неролі – це така нота, яка подобається не всім, комусь він милкий, а мені ні. Мені цей аромат, саме чому він в цій підбірці, тому що він мені пахне полем. Полем бур'янів, квітів, трави, полем, яке вже висушене під довгими сонячними днями, коли не було дощу. От такими, як останні 2 тижні, можна сказати. Тут і сіно відчувається, от суха трава, яка ще в землі, але й зеленина якась. Якщо чесно, я не знаю, як пахнуть самі неролі. У мене був аромат з неролі інший, але він пах зовсім не так. Мені це пахне трошки базиліком, а саме фіолетовим. Фіолетовими листочками базиліку. Вони трошки інше пахнуть, ніж зелені. І цікавий, дійсно він дивний, але якщо хочеться таких літніх асоціацій, відчути себе десь в полі, ніби ти лежиш під палючим сонцем, але тебе прикриває висока підсушена трава, то ось цей аромат саме такий. Приємний, його хочеться вдихати, так само, як і до багатьох ароматів я до нього підходжу регулярно, вдихаю, І згадую, тут є ще щось, кульбабки, точно. Я відчуваю тут кульбабки. Ну просто літо і дитинство у флаконі. За так, дитинство, тому що ми зараз вже так, як в дитинстві, не валяємося в травичці. Може, хтось валяється, я ні. <laughs> Треба повалятись. Просто в місті це якось дивно було. Ну, але ладно. Ну, приємний аромат. Як не крути, він дивний, але все одно є в ньому щось приємне, є в ньому приємні, теплі асоціації. Наступний аромат вже буде більш тропічний. Це, ой, не тією стороною. Це Daisy Ever So Fresh від Marc Jacobs. Ой, ну це такий аромат, це літні тропічні фрукти. Тут пахне мені сонцем, тому що фрукти яскраві. Такі бризки, ніби, знаєте, хтось кулаком влупив по жмені фруктів, по охапці фруктів, і вони порозліталися цими бризками соковитими. Ой, і м'якоть тут, і фрукти. Тут ананас, манго, кокос, здається. Що ще не пам'ятаю, але ну явно тут от вдихаєш і з полувдиху відчувається, що це фрукти. Якщо їдеш десь на пляж, у відпустку за кордон, та й навіть у нас можна, то цей аромат, мені здається, буде чудово звучати і підкреслювати оце все атмосферу літа, атмосферу відпустки. Оце саме аромат для відпустки, я б сказала. Хоча я його ношу, коли хочу, зараз цього року не так вже часто, а от минулого року я його добре носила, він мені приносив задоволення, і донька моя від нього балділа і носила, просила постійно. Їй 9, якщо що. Тому він для будь-якого віку, я думаю, і в 50 років, і в 100 цей аромат буде радувати і дарувати гарний настрій, тому що він якийсь радісний, аромат радісний. Так, далі йдемо теж по люксику, а після цього буде ніша. Наступний аромат — це Aqua Allegoria Florabloom, туалетна вода. Чи це парфум? Так, туалетна. Є ще Форте, Форте не знаю. Оцей аромат, він більш не такий дитячий, радісний, він для мене більш якийсь серйозний, трошки більш статусний. Хоча все одно він літній, відпускний, але я його бачу вже на такій, більш такій панянці, знаєте, ну, трошки більш статусний. Коротше, я не знаю, <laughs> розумієте, як хочете. Я часом не можу пояснити свої емоції, тому що це просто картинка, ви знаєте. Тут манго, тут кокос, тут квіти.
Вишневий чи черешневий цвіт. Спочатку мені цей аромат пахнув черешням. Черешневим цвітом чи вишневим. Я думаю, ну класно, щось неймовірне, неповторне, я такого не чула. Ну дійсно, я такого більше не чула. Але зараз мені він вже більше манго. Я вже його трошки розпиляла і робила відливанти, і все-таки розійшовся аромат, він більше манго з кокосиком. І ви знаєте, мене тут цей кокос все-таки не напрягає, він якось його гарно доповняє. Хоч я й не люблю кокос, але в деяких ароматах він навпаки робить аромат більш цікавішим і незвичнішим. Хоча тут манго, кокос, що тут може бути незвично, але мені це поєднання подобається і воно якесь не таке пласке, тут воно не пласке, як буває в повсякденних таких люксових ароматах. Гарний, гарний, мені він подобається. І колір, дивіться, який класний. Флакони ці, ну це бімба. Наступний аромат в нас Profumo di Firenze Buontalenti. Di Firenze, да. Ой, ну це, ви знаєте, це моя найшвидша покупка від Леванта до залишку флаконів. Найшвидша моя хотілка, яка офлаконилася, так правильно сказати. Буквально тиждень. Це такий смачний аромат, боже, ну це справжні тропіки. І, ну, він той гарний, а цей ще в 100 разів кращий. Це неймовірно. Тут і персик, тут на першому плані персик, але я часто забуваю, що він тут є, тому що тут є інші фрукти і тут є взбиті вершки. Чи просто вершки. Але часом воно мені видає білий шоколад, часом взбиті вершки, часом морозиво, ніби фрукти политі розтопленим ванільним морозивом. Не розтопленим, а полежало 5 хвилин кулька на сонці, і от таке морозивко дуже гарно. Ну, персик в старті, а далі він розійдеться, і це дуже гарно, це дуже... І це солодко. І в мене зараз так переповнюють емоції, коли я вдихаю, що я просто гублю слова. Це дуже гарно. Якщо ви любите гурманіку, якщо ви любите фруктові солодкі аромати, то це 100% попадання. Ну, мені так здається, тому що я не розумію, як можна любити гурманіку і не любити ось цей аромат. Він чарівний, він неймовірний. Єдиний в нього мінус, він дуже тихо сидить і не сказати, що стійкий. Хотілося б, щоб в рази три йому додати стійкості і гучності, і взагалі б йому ціни не було. Це для мене був би безцінний і безспорний улюбленець.
Класний, класний. Я його обожнюю, балдію і дуже рекомендую. Знову ж таки, якщо ви любите солодкі, гурманські фруктові аромати з молочністю. От зараз відчуваю тут персик і білий шоколад, і трошки морозивка. Неймовірна краса. Це ніша італійська, я від неї балдію. Тепер я хочу всі, всі спробувати від цього бренду. І останній аромат, я вставлю картинку, тому що у мене відливантик. Це ароматик, який мені поклала Надюшка з каналу Парфумерні розмови. До сліпих затестів, але я вирішила його тут показати, тому що мені здається, він тут доречний. Це Sio Сio San від MDCI. Це дуже дорога ніша. Я не знаю, чи я б його спробувала, <laughs> якби вона мені не поклала. Але я вдячна. Знаєте, аромат гарний. Я його собі вже нанесла, щоб впевнитись, чи дійсно він сюди підійде. І як на мене, це дійсно такий аромат, який пахне літом, тому що він пахне фруктами. Він пахне газованим лимонадом, але не таким, як в пляшках. А ніби ти замовляєш десь на барі якийсь цікавий багатокомпонентний лимонад з газованою водою. Він не дуже солодкий, ніби лимонад цей має солодкі сиропи, а газована вода не солодка, тому що він в міру солодкий. І тут відчувається, єдине, що тут не входить в рамки аромату, який пахне літом, це тут відчувається пустий флакончик від дезодорант спрею. От знаєте, коли ви весь випшикаєте, відчувається цей балон. Не знаю, як назвати, якийсь тут газ. Але є тут і бульбашки. Ну, це тільки звідси. Насправді на шкірі він відкривається бульбашками і фруктами. Зараз на мені він вже всі, ну, все одно вдома спекотно, він на мені всівся, моя шкіра з'їдає. Треба, я його буду ще тестити, звісно, в трошки прохолоднішу погоду, але не восени, а там плюс 20-25, зараз ще поки що 31. Та все ж чомусь він мені теж асоціюється з дитинством. Я не можу згадати чим. Певно, оцею бульбашковістю. От відчувається тут прям ця газована вода, а газованої води і лимонаду ми п'ємо багато і холодної саме влітку, в спеку. Ну, принаймні я. От в мене асоціація. Щодня багато води. Ну, ми п'ємо не щодня, але просто значно частіше, ніж там взимку, восени, весною. І от мені це асоціюється З літом. От зараз мені здається, тут шампанське рожеве. Знову таки, ніби десь на березі моря якась дискотека, і там всі <laughs> п'ють шампанське рожеве. Дуже гарний аромат. Трошки іншого очікувала від цього бренду, але непогано, незвично. Ну що, ось така в мене сьогодні була підбірка. Сподіваюсь, вам було цікаво. Сподіваюсь, вам було щось корисно і ви візьмете для себе на змітку. Пишіть, будь ласка, які у вас є аромати, які асоціюються саме з літом. Можливо, з якоюсь подією влітку гарною. Напишіть, це буде цікаво, і я хочу пробувати ще якісь аромати літні. Покладу собі, принаймні, в віш-ліст спробувати. Я стараюсь час від часу згадувати і пробувати те, що в мене в віш-лісті для проби. І не забувайте, будь ласка, ставити лайки, підписуватися, хто не підписаний. Якщо ви зловили себе на думці, що ви мене регулярно дивитеся, підпишіться, будь ласка, буду дуже вдячна і буду вам рада. Що ж, я вам бажаю всього найкращого. Бережіть себе і до зустрічі в наступному відео.